Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, дивіться далі. Поліція розслідує привласнення бухгалтеркою грошей кількох чернігівських О С Б Б. В чому суть справи? Будуть меблі, техніка та все необхідне. У Слободі Чернігівського району встановлюють перші модульні будинки. Грант двісті п'ятдесят тисяч гривень на фітнес-центр. Розкажемо історію підприємиці з Коропа, яка відкрила власну справу за державною програмою. Поліція розслідує справу привласнення грошей кількох чернігівських О С Б Б. Інформацію Суспільному підтвердила речниця Головного управління Нацполіції в області Наталія Слабеняк. Як розповів Суспільному голова декількох об'єднань співвласників будинків Володимир Скорина, жінка, яка надавала їм послуги бухгалтера, привласнила більше мільйона гривень. Гроші зникли з рахунків одинадцяти О С Б Б, де вона працювала бухгалтером або була головою. Представники об'єднань нині готують документи до суду, аби повернути свої гроші на обслуговування будинків. Детальніше розкажемо в сюжеті. Мікрорайон Масани у Чернігові. Мешканці будинку на вулиці Красносільського прийшли на збори. З рахунків їхнього О С Б Б зникли гроші.
В тому році ми проводили тут загальні збори, я повинен був тут бути головою правління. Ну, як виявилось, і якраз це все співпало, коли ми відправлялися на схід. І залишили на ній, на неї все це до, до, доробити, і, як виявилося, були підроблені протоколи, і вона оформила цей будинок на себе. Вона була ФОП, яка нас обслужувала, надавала бухгалтерські послуги, і передала їй всю документацію, всі доступи, всі печатки. Зараз по реєстру це вона тут голова, і ми не можемо тут добитися до підрахунків, рахунок, до доступу до рахунку немає. Но поставщики нам скаржили, що не все, не все сплачено, ті ж ліфти не сплачені, були не сплачено за електроенергію.
За словами Володимира Скорини, чернігівські О С Б Б співпрацювали з бухгалтеркою багато років. До цього ніколи прецедентів не було. Пізніше до Скорини почали звертатися представники інших об'єднань співвласників.
Я нарахував десь одинадцять будинків, де вона або працювала бухгалтером, або була головою. Сума десь зараз варіюється по моїх будинках мільйон двісті, мільйон п'ятсот.
Мешканці будинку, в якому живе бухгалтерка і також очолює О С Б Б в ньому, кажуть, роками не можуть отримати акти виконаних робіт та документи, куди йдуть гроші.
У нас Ну, нема ніде, щоб не було заборгованості. Заборгованість є. Ну, нема такого, м- мабуть, закладу, де у нас нема заборгованості. Далі в нас є, е, ми брали кредит е, на утеплення, е, і, як вияснилося, що в нас там величезна заборгованість по цьому кредиту. Катерина не дає жодного коментаря. Вона не надає нам на даний час жодного документу, навіть статуту, який вона зобов'язана нам дати.
Мешканці цих одинадцяти багатоповерхівок готують колективний позов до поліції.
В травні місяці на неї вже заведена, як виявилося, кримінальна справа по О С Б Б «Гвардійка шістнадцять». І всі ці справи будуть долучатися, так як одна людина фігурує во всіх скандалах, то всі, всі ці заяви будуть долучатися до однієї справи.
У поліції на запит Суспільного про зникнення грошей О С Б Б відповіли так.
Відомості про події були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Поліція відкрила кримінальне провадження за частиною два статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України. Це привласнення, розтрата або заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем. Такі дії караються обмеженням або позбавленням волі на строк до п'яти років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Нині досудове розслідування триває.
Суспільне зв'язалося із бухгалтеркою телефоном. Жінка повідомила, що коментувати ситуацію відмовляється. Володимир Скорина розповів, що остання його розмова з бухгалтеркою була наступного змісту.
В понеділок вона мені остаточно написала, сказала, що грошей в мене немає, майна немає, я, в мене нічого немає, я нічого не віддам, залиш мене в спокої.
Гордій Єрмак, Роман Репа, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів. У Слободі Чернігівського району встановлюють перші модульні будинки. Вісім помешкань для сімей, які втратили свої домівки під час російської окупації, встановлюють за рахунок американського благодійника. У будинках будуть меблі, техніка та все необхідне, говорить староста Слобідського старостинського округу Світлана Карпенко. Перший модульний будинок встановили у дворі місцевої жительки Наталії Святкун. Детальніше розкаже Аліна Коржинська.
Це як заходить, так тут у нас була е, котел, тут обогрівалось усе, е, кухня така була.
Жителька Слободи Наталія Святкун показує свій зруйнований будинок, який згорів у березні минулого року, в день виходу російських військ із села.
Вони виходили тридцятого числа, Е, Ми вже думали, надіялись, що прийдемо сюди і будемо вже ж тут жити. А е, сусід вийшов і каже, вже ж батько сусід там, і каже: "Коля, вже твій будинок горить". Він сів на велосипед, приїхав, а воно вже все, ну, згоріло.
Початок повномасштабного вторгнення сім'я Наталії зустріла вдома. Тут були дві її доньки та двоє онуків. Під час одного із обстрілів сім'я залишила свій будинок, а коли повернулась, вже було згарище. З того дня родина живе в домі батьків.
Почало все горіти, ми вискочили з будинку і побігли сюди за городи. Тут була яма, ми сиділи в ямах, е, перед нами розірвався здоровий снаряд.
До двадцять четвертого лютого жінка працювала у місцевому магазині, тепер безробітна. Її чоловік – пенсіонер, всі заощадження згоріли разом із будинком. Самостійно відновити дім сім'я не може, розповідає Наталія.
Все, що було в будинку, ми остались без нічого.
Допомогти сім'ї Наталії ще сімом родинам із Слободи згодився благодійний фонд. Вони встановлюють у дворах, де були знищені помешкання, тимчасові модульні будинки. Це утеплені дерев'яні будинки з меблями та технікою, розповідає староста Слобідського старостинського округу Світлана Карпенко.
Перше, встановлюються будинки модульні для сімей, у яких було повністю знищене майно під час окупації. Всього в нас знищених в Слободі шістнадцять будинків. Завдяки американському бізнесмену Деллой Хенсону він встановлює нам вісім будинків.
Світлана Карпенко каже, вже за тиждень люди зможуть переїхати в нове житло. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.
На Чернігівщині п'ятдесят сім людей мають статус осіб, що постраждали від торгівлі людьми. У дві тисячі двадцять третьому році такий статус отримала одна людина. Про це сьогодні під час брифінгу в ОДА розповів заступник директора департаменту сім'ї, молоді та спорту В'ячеслав Голуб. Найбільше людей, п'ятдесят п'ять, постраждали за межами України. З числа осіб, які отримали такий статус, дванадцять людей обманним шляхом втягнули в незаконну діяльність на території Росії.
Важливий елемент нашої роботи – це виявлення. Виявлення осіб, які, ну, власне кажучи, є жертвами торгівлі людьми. Вони не всі знають, що вони жертви.
Найчастіше такий статус отримують люди, які зазнали трудової та сексуальної експлуатації, каже В'ячеслав Голуб. Зазвичай це безробітні та ті, хто їдуть за кордон. Як розповів старший оперуповноважений відділу міграційної поліції Головного управління Нацполіції в області Олександр Салоїд, найпоширеніша схема – набір людей за фейковими оголошеннями з привабливими умовами праці. Коли людина виїжджає за кордон, у неї забирають документи. На такі оголошення в поліції радять не реагувати.
В двадцять другому році, вже як почалося, почалося повномасштабне вторгнення, був у нас матеріал щодо Торгівля людьми саме втягнення в злочинну діяльність. На територію Турецької Республіки переправляли чоловіків, які також мали уразливий стан, і переправляли за кордон для того, щоб вони вже на території іншої країни вчинили протиправну діяльність. А діяльність полягала в переправленні нелегальних мігрантів з Туреччини до Італії.
Із землевпорядниці у тренери з джампінгу та власниці фітнес-центру. В Коропі на Чернігівщині місцева жителька Вероніка Тарасенко відкрила фітнес-центр завдяки державному гранту. До повномасштабного вторгнення Вероніка займалась земельними справами. Наразі довелось шукати інше джерело прибутку. Жінка вважає, у військовий час людям потрібно розвантажитись психологічно. Найкраще, на її думку, для цього підходить спорт. Подробиці в сюжеті Тетяни Лось.
Заняття з кенгоджампінгу проводить власниця фітнес-центру Вероніка. Фітнес-центр в Коропі працює місяць.
Так сталося, що під час військового стану основний вид діяльності, вісімдесят відсотків його просто не можна виконувати. Я землевпорядник і, наприклад, зараз немає багато роботи, над чим працювати, де заробляти.
Про можливість займатися в Коропі з тренерами спортом Вероніка мріяла давно. В селищі такої змоги не було. Коли побачила інформацію про надання державних грантів на відкриття власної справи, вирішила ризикнути і втілити свою мрію, написала проект.
Через Дію подала весь проєкт з своїми розрахунками. Через десять днів прийшла відповідь, що да, вас запрошують на співбесіду. Співбесіду проводила Чернігівська біржа зайнятості. Провели співбесіду, повірили, дякую їм.
Кошти зайшли на спеціальний рахунок в банку, розповідає Вероніка.
Я, наприклад, взагалі до коштів не мала ніякого відношення. Я приносила їм рахунки, вони перевіряли там відповідність кведів всього, чи мають право продавати таку спеціалізовану, спеціалізоване взуття і все, все інше. І вони мені самі все оплачували, от прям от такі молодці.
На відкриття фітнес-центру з держави надали двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це з умовою, що вона візьме на роботу двох людей і сплачуватиме за них та за себе податки. Ці гроші вона має повернути державі у вигляді податків за три роки. Вікторія, мама двох дітей двох та чотирьох років. Почула про відкриття і одразу прийшла. Тут займається джампінгом на петлях Т Р Ікс та степом.
В школі взагалі не займалася спортом, так не нравилось не бігати, не стрибати, нічого. Родила дві дитини і сподобався спорт. Хотіла привести себе в форму.
Спочатку заняття були безкоштовними, щоб можна було визначитись, які заняття кому підходять. Всього тут працює п'ять секцій. Вікторія спробувала всі.
Попробувала майже всі її послуги. Ну, класно. Для мене спорт – це для того, щоб почувати себе добре.
Вперше зібрали й дитячу групу. Заняття поки в ній безкоштовні. Вестиме її тренерка Альона. Вона майстер спорту. Зараз дівчина на стажуванні. Раніше жила в Харкові. В Короп на батьківщину мами повернулась через повномасштабне вторгнення.
Я знайома з Веронікою, коли вона, ну, я дізналася, що вона відкриває цей фітнес-центр. Ми з нею поспілкувалися, вирішили, що ми можемо спробувати, тому що я маю освіту підходящу.
Олександра – переселенка з Нікополя. Її мама займається в дорослій групі, а дівчинка прийшла на пробне заняття.
Я вважаю, що в мене є маленькі проблеми, і я дуже хотіла ходити на фітнес.
Окрім дитячого фітнесу, Альона проводить заняття з функціонального фітнесу та табати. Тетяна працює в банку. Робота сидяча, малорухома, тому вона тут, каже жінка. Вона відвідує одразу дві секції – фітнес та степ, щоб було різне навантаження.
Ми практично сидимо цілий день, тому всі кістки застивають, все болить, все відвалюється, а тут наче народився.
Найбільш затребуваною секцією виявилися заняття на T R X-петлях. Для коропчан це новий вид спорту. Тренер Віталій для цього додатково проходив навчання.
Цей вид фітнеса T R X петлі, він дуже функціональний з однієї сторони і підходить майже до кожної людини. Але тут повинна людина працювати зі своєю вагою. Повинна бути сила рук, сила ніг, працюють всі частинки тіла.
Вероніка каже, спорт дуже необхідний для людей у воєнний час. Він допомагає зняти стрес і розвантажити мозок. Щоб допомогти односельцям, вона й взялась за цю справу.
От я навіть сама, коли приходжу в зал, я відключаюся. Хоча б маленька розгрузка, час, час людина, яка приходить годину, займає на тренування, вона відключається. От психологічна розрядка – це сто відсотків.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.